Усім привіт! Знаю, ви не любите відеоогляд корпусів і такого подібного, але є цікавий варіант, який хочу особисто я оглянути і показати вам. Як ви думаєте, скільки буде коштувати найдешевший корпус акваріум? В межах 1500 гривень є такі корпуса. А я вам скажу, фактично вдвічі дешевше. Ви повірите? Чесно кажучи, повірити в це складно. Але такий корпус знайшовся, акційний корпус на сайті Brain. І давайте зараз я його покажу. Ви спитаєте, де корпус? Та він, в принципі, тут. Ось корпус. І ви думаєте, це не є коробка від якогось чайника чи щось таке. Да, це повноцінний корпус в такій маленькій коробці. Чесно кажучи, я як побачив такий what the fuck, дуже маленький корпус. І що можна сказати? Обійшовся він мені з доставкою Укрпоштою 879 гривень, чи скільки ви зараз бачите ось тут скріншотик, там буквально 12 чи 17 гривень доставка Укрпоштою було. За свої гроші, ну я правда, я не знаю, що там всередині, що може бути за такі гроші. Його ціна була 1300, потім чомусь акція 800 з копійками. До речі, дуже дякую підписникам, які мені сказали тоді про цей корпус. Зараз, на жаль, вже його купити не можна, так, тому що це я його ще купив приблизно, я навіть не пам'ятаю, коли, місяць тому, напевно, я його ще купив, але так ніяк та руки не доходили зробити огляд. Тому дуже цікаво, це в нас є корпус, само собою, Vinga, модель CS319B або CS319B. Що можна по ньому сказати? Дивіться, колір чорний, USB 3.0, USB 2.0, один можна поставити SSD-шку 2.5, один 3.5, та й в принципі все, більше нічого не вказано, є лише габарити. Тому я не знаю, давайте розпаковуємо його. Ви тільки подивіться на цю малечу. Блін, та він прикольно виглядає. Такий, блін, ну реально, це дійсно як такий маленький якийсь тераріум. Блін, шикарно. За свої гроші, ну реально офігезно. Чесно, перше враження, прям якийсь жесть, просто офігенні. Я в шоці. Що я хочу зразу сказати? У нас, ну, це у нас, це не є загартоване скло, але принаймні це скло. Хто пам'ятає корпус ProLogic за 2200, де передня панелька у нас акрил, приклеєна на двохсторонній скотч. Можете перейти за посиланням внизу під відео, подивитися. 2200 корпус з акрилом спереду на двосторонньому скотчі.
Прошу, 1300 гривень, 800 гривень по акції, акрил. Взагалі шикарно. Чесно кажучи, я на нього дивлюсь, блін. Реально в мене емоції зашкалюють за такі гроші. Охреніти. Давайте перейдемо ближче. Так, ну дивіться, що можу сказати. У нас прикольно роз'ємчики є внизу. Внизу справа кнопка увімкнення, перезапуск, USB 2.0 для навушників мікрофона, USB 3.0. Дивіться, у нас навіть є ось тут решітка. Ну, для забору повітря це особо, ну як не назвеш, в принципі, тому що тут я бачу вентилятори можна зверху поставити, тому можна сказати, що це є для забору повітря. Знизу у нас жодного пилового фільтра немає, та й в принципі в усіх дорожчих, навіть за 2200 в деяких корпусах, там теж його немає. Ножки пластмасові, доволі таки великі. Тут знизу місце для кріплення, я так зрозумів, хардів. Попереду що у нас? Та просто скло, надпис Vinga. Зверху у нас так само немає пилового фільтра, доволі таки великі отвори, є місце посадку під 120 вентилятор. Чесно, і нафіг не потрібен цей пиловий фільтр. Позаду у нас місце теж під 120-ку, 4 слота для розширення. Тримається це, до речі, у нас на боковій кришці так само є невеличка перфорація, що доволі непогано. Якщо ставити вентилятор тут на виду, то він в теорії додатково може звідси ще брати собі повітря. Кріпиться бокова кришка на ось таких чотирьох гвинтиках. Гвинтики самі дешеві, такі пластмасові, але чесно, тут немає навіть до чого придиратися від слова зовсім. Ось так знімається. Ну, звичайне скло, сильно стукати не варто, може розбитися. Місця всередині у нас доволі таки є достатньо. Давайте відразу, не відходячи від каси, заміряємо, що у нас влізає по кулеру. Ви знаєте, до хрена приблизно 17 см або 170 мм сюди поміщається кулер на процесор, що є доволі охреніти скільки багато місця. Чесно, блін, реально він глибокий, я в шоці. Відеокарточка, ну, за відеокарту сюди вміщається приблизно до ну, 300 не буде. Фактично впритик це є 290 мм або 29 см. По факту люба двохкулерна карта, та навіть деяка трьохвентиляторна сюди влізе, що доволі таки є круто. Навіть, скажімо, трошки місця є зверху від стійки до верхньої частини у нас 33 мм.
І це так навіть якщо подумати, 33 тут в теорії, ні, ну водянка тут не влізе. Куди би ще за таку ціну у нас водянка би влізла? Так, барашки задні, ух ти що, закручені намертво. Бокова кришка, ну до речі, ну та, ясно, що вона гуляє. Це є фольга, ну але це бокова кришка. А сам корпус, ну він теж зверху такий трошки прогинається. Ой, тут зовсім, скажем, ну, скажем, дійсно, це є фольга, но за такі гроші, кажу, тут немає про що навіть говорити. І тут в комплекті що у нас є? Ось так болтики, гвинтики. Сюди дивитися навіть, в принципі, не будемо. Ось тут кабеля, шнурки. Всередині доволі багато місця. Під блок живлення у нас, відповідно, немає ніяких м'яких прокладок. Сюди ми можемо встановити, так як вказано було, одна SSD-шка або один хард. Що я, до речі, побачив, тут доволі непогано продумано. Дивіться, коротше, тут стоїть у нас стійки під саму маленьку материнську плату. І відповідно, якщо ставити саму маленьку плату, то у нас кабеля сюди будуть пролізати. Далі є кріплення під звичайну мікро ATX плату і вже кріплення виведені сюди, що доволі таки зручно. І три велетенських піднизу. Місця взагалі купа. Єдине, я не розумію, у нас є посадка, бачу, 120-ка тут і 120-ка, здається, є кріплення. Да, є. Тобто сюди ми можемо поставити ще дві 120-очки. Що, блін, ну взагалі топово. 5 вентиляторів сюди можна спокійно ставити. І в теорії це навіть буде якимось чином працювати. Так як в нас, ну, внизу, правда, для забору повітря у нас маловато, тому що тут блок живлення. Але є тут у нас забір, і я думаю, що цього відносно мало би хватити. Та й в принципі показувати більше нічого, і чесно кажу, блін, я на емоціях. Давно якийсь корпус не викликав такі емоції. Він класний, компактний, доволі навіть, я би сказав так, продуманий. Якщо навіть чесно, я би в такому корпусі за 800 з копійками гривень собі комп би зібрав. І то доволі якийсь такий трошки потужний. Але, правда, не з якогось гарячого заліза. Ну, блін, ну він реально прикольний, ну дивіться, маленький, мініатюрний. На столі він би десь ну, отак би стояв взагалі шикарно. Блін, ну він, чесно кажучи, здивувала. Ну що ж, дешеві акваріум корпуси — це, звісно, круто, але саме головне, бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей, усім папулічки, па-па.